Захищатиме Україну до перемоги. Інтерв'ю з фронту бійця на псевдосержант. На Вінниччині судитимуть митрополита Української православної церкви, який пропагував руський мір. Дитяче волонтерство. Думка психолога.
Політика противника в більшості вона агресивна, бомблять села, ну, найближче до лінії безпосереднього розмежування з ними. Б'ють просто хаотично, аби бити, постійно, цілий, ну, 24 на 7 ідуть обстріли.
Це інтерв'ю для Суспільного боєць на псевдосержант із Вінниччини записує на позиції. З червня 2022-го його взвід тримає оборону на Запорізькому напрямку.
Спочатку ми були на білоруському, ну, навчання, звісно, злагодження підрозділів, потім були в районі білоруського кордону в декількох містах, Рівненська, Волинська, Житомирська область. Після чого були перекинуті на запорізький напрямок, де і знаходимося по даний час.
Сержанту 23. У Збройних силах України з 2019-го. Розповідає, на момент повномасштабного вторгнення працював інструктором у місті Васильків, що на Київщині.
Там, де безпосередньо я в гуртожитку проживав, то есть було 4:31, прилетіло 7 ракет «Калібр». Ми швиденько зібралися, покинули гуртожиток і перебазувалися в частину. Після того, як закінчилися в Київській області активні бойові дії, в зв'язку з тим, що нас не залучали ні до яких бойових операцій, уже далі, коли там вже йшла зачистка Київської області, відповідно, появилась можливість написати рапорт на перевід в бойові підрозділи. Я написав рапорт, мене перевели.
Зараз у його підпорядкуванні 40 військовослужбовців. Тимчасово сержант виконує обов'язки командира взводу. Суспільному розповідає, як тримають оборону та нищать ворога.
Позитивно дають якісь свої маленькі перемоги. Там посадили коптери, завалили орка, там, підбили якусь одиницю техніки, вразили якийсь, наприклад, ціль, міномет, там, декілька осіб особового складу.
Між боями тренуються, а ще співають та танцюють. Відео публікують у соцмережах. Вдома на захисника чекає мама. До неї приїде вже після перемоги, каже сержант. На захисті країни буде до останнього росіянина на території України.
Тобто я планую тут бути до останнього.
Юлія Бараболя, Суспільне новини Вінниччина.
Митрополит Вінницької єпархії Української православної церкви Іонафан постане перед судом. Священник публічно виправдовував російську збройну агресію проти України. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Про це Суспільному повідомив речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Затримали митрополита Іонафана 12 жовтня. За матеріалами слідства, митрополит поширював серед вірян пропагандистські листівки, в яких закликав до захоплення влади і зміни меж державного кордону України. Під час обшуків 11 жовтня за місцем проживання священника і у церкві правоохоронці знайшли агітлистівки і літературу, комп'ютери і мобільні телефони з доказами. Дії митрополита кваліфікували одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України.
Коробку з канцтоварами, солодощами, шкарпетками та іграшками розпаковує співзасновниця волонтерського центру «Шахіна» Олена Стеценко.
Тут є солодощі, тут є імбирне розмальоване печиво, носочки спортивні, фломастери, олівчики і якийсь записничок чи зошит.
Розповідає, її до центру принесли діти, щойно дізнавшись про збір персональних коробок для однолітків із Балаклії.
У нас таких подарунка є два ідентичних. Ось один і ось другий. Вони навіть підписані однаково, бачите? З Новим роком. Їх принесли два хлопця-підлітки.
Серед пакунків, які передають дітям Балаклії, є й гуманітарка з Німеччини. 10 коробок центру «Шахіна» передав постійний партнер.
Це Петр Освальд, він займається допомогою Україні вже досить таки тривалий час, фактично з першого дня повномасштабного вторгнення.
Аби показати їхній вміст, один із пакунків Олена Стеценко відкрила.
Маємо там олівчики, різні зошити, канцтовари, засоби гігієни якісь, декілька штук солодощі, новорічні такі подарунки і солодощі. І таких ми маємо іграшки.
На тепер до центру вінничани принесли кілька десятків персональних коробок для дітей Балаклії, каже Олена Стеценко. Тут їх перевіряють та підписують залежно від вікової категорії та статі. До звільненої Балаклії гумвантаж із Вінниці везуть вже втретє.
Попередні дві поїздки, так як це були такі передзимові, перед холодами, ми акцентували увагу на теплих речах, ковдрах, простирадлах. Зараз через святковий такий період хочемо до дітей дуже. Діток є велика кількість. Від 0 до 18 років там більше 2,5 тисяч дітей.
До Балаклії повезуть не лише персональні пакунки, а й знання. Для місцевих жителів зорганізовують уроки української. Проводитиме їх вчителька української мови Любов Федонюк. Суспільному волонтерка показує фото з попередньої поїздки. Тоді, каже, урок рідної мови проводили у пункті незламності під звуки вибухів.
Другий урок української мови вже буде спрямований на такі типові помилки в мовленні, як перейти з російської на українську, які слова краще не використовувати, які використовувати, чим замінити, якщо не знаєш, яке слово вжити.
В такому форматі це має бути дуже простий формат, не буде багато правил, багато теорії для того, щоб українська мова дуже різнобарвна, класно, правил купа, але нам треба заохотити людей, щоб вони почали вчити українську мову.
До Балаклії із Вінниці повезуть і виставу.
Вистава, яку ми веземо цього разу про мрію, якій не можна зраджувати, вінницьких акторів. Ми деокупували території, тепер наше завдання деокупувати самих людей. Ото ми починаємо робити з мови, з культури, з літератури, з музики, з усіх фронтів, які ми можемо тільки задіяти, ми максимально це хочемо зробити.
Поїздку до Балаклії волонтери центру «Шахіна» планують після 18 січня. А до цього просять вінничан долучитися до акції «Від дитини до дитини». У планах зібрати хоча б 1000 персональних коробок. Їх можна приносити як до волонтерського центру «Шахіна», так і до центру реабілітації «Гармонія» та арт-простору «Піч». Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Нагадаємо, Вінниця стала містом другом для Балаклії в рамках проєкту «Разом», який заснував культурний десант на чолі зі співаком Колею Сергою. Перший гумвантаж міжрегіональний координаційний гумштаб доправив до Балаклії 11 листопада, другий – 19 грудня.
Улітку у Жмеринському районі стався бум на дитяче волонтерство, розповідає голова спілки учасників бойових дій та волонтерів АТО Юлія Черкес. Діти почали збирати гроші на допомогу українським військовим у найрізноманітніші способи. Дар'я Подзігун гроші віддала на автомобіль.
Я зі своїм братом і другом продавали саморобні колечки з бісера.
Вікторія Тенюх з серпня волонтерить разом з подругою. Дівчата зібрали більше 10 тисяч гривень.
Ми продаємо випічку та сувеніри, а потім передаємо кошти або ми купляємо за ці кошти і передаємо волонтерам для ЗСУ. Ми купували газові балони, передали кошти на тактичні наушники, медикаменти та білизну.
Сестри Мандзюк частину виробів із бісеру продають у Гончаренко-центрі, решту через соцмережі. Відсоток перераховують на ЗСУ.
Ми виготовляємо патріотичні аксесуари, різноманітні вироби з бісеру, брелки, каблучки та гірлянди.
Семикласник Іван Мельничук за кілька місяців, продаючи браслети зі стрічок, зібрав майже 25 тисяч гривень.
Ми з мамою, вона мене навчила в'язати, і ми нав'язали і продавали ленточки. Так більше грошей ми збирали на армію.
За ці гроші купували буржуйки, кікімори, а також дрон.
У нас був випадок, коли наш дрон, який ми передали в батальйон Кульчицького, згорів в автомобілі під час обстрілу. І тут Іван Мельничук назбирав кошти і каже, на що? Я кажу, давай купимо дрон, але ми їм про це не скажемо, буде подарунок.
Забирав дрон боєць Олександр зі Жмеринки. Чоловік на кілька днів приїжджав додому у відпустку.
У Сашка були сльози на очах.
Він каже, я навіть не сподівався, мені так шкода того дрона, але так сталося. Я кажу, ну ти ж не вибачайся, це війна, слава Богу, що ти живий, здоровий.
Психологиня Олеся Бедрій каже, зачасту діти починають волонтерити через приклад батьків та цінності, які має родина. Хлопцям та дівчатам варто пояснювати цінність роботи, якою вони займаються.
Помічати, що в неї виходить, чого вона навчилась, чого вона раніше не вміла, а зараз в неї вийшло, як вона розвивається в цьому. І помічаючи цінність дітей, привласнюючи цю цінність, діти зможуть уникнути такого емоційного вигоряння, яке, на жаль, є у волонтерів.
Аби уникати вигорання, діти мають приділяти увагу друзям, сім'ї, навчанню, гурткам. А батькам потрібно стежити за сигналами вигорання.
Якщо ми бачимо, що дитина постійно лише у волонтерстві, вона перестала спілкуватися зі своїми старими друзями, не заводить нових, їй перестало бути цікавим те, що раніше її цікавило. Якщо вона надто емоційно реагує на якийсь результат, він може бути як і позитивним, так і негативним. Або якщо вона відчуває себе вкрай виснажено і говорить про те, що всі її зусилля, які вона досягає, які вона докладає, їх дуже мало для того, щоб допомогти всім.
З часом навички, які діти зараз розвивають, допоможуть у виборі професії та вирішенні проблем, але варто визначити мету волонтерства. Для чого дитина це робить, які риси характеру розвиває, а що дається важче.
Для когось це може бути відповідальність, і дитина буде знати, що вона відповідальна, вона багато зробила і може цю рису використовувати в своєму майбутньому. Хтось розвине в собі навик спілкування з різними людьми або якусь таку багатофункціональність, і він може і буде знати, що він може опиратись на неї в майбутньому.
Юлія Черкес каже, діти-волонтери надихають її продовжувати допомагати військовим.
Це зовсім інші діти. Діти, які під час війни змогли якось акумулювати себе. Я пишаюся нашими дітками. Я дуже вдячна батькам, які виховали, настільки правильно виховали дітей, якими ми дійсно будемо пишатися в майбутньому. Їм будувати Україну надалі.
Діти ж вигадують все нові й нові способи допомогти, тепер збирають гроші колядуючи. Олена Карбівська, Вадим Намчак, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці презентували електронну базу даних полонених часів Другої світової війни родом з Вінниччини. Створили таку волонтери громадської організації «Автомайдан Вінниччина». Торік у вересні вони виграли міжнародний грант на створення бази даних німецької громадської організації. Виділили майже 2000 євро, розповіла Суспільному очільниця «Автомайдану Вінниччини» Таїса Гайда.
За 3 місяці ми опрацювали 500 військовополонених, а це, якщо помножити на 4, а то й на 6, то це там близько 3000 карток, які ми розшифрували і ввели всі дані. Якщо сьогодні немає інформації, то вона може з'явитися через місяць, через два, але ми сподіваємося, що Можливо, до кінця цього року ми зможемо ввести всі картки, і тоді всі військовополонені з Вінницької області, вони будуть уже в електронній базі, їх можна буде шукати.
Інформацію про полонених волонтери шукали в картках полонених з німецьких концентраційних та фільтраційних радянських таборів. На кожного полоненого щонайменше 4 інформаційні картки, каже фахівець Інституту національної пам'яті Богдан Галайко. Розповідає, раніше дізнатися інформацію про своїх рідних вінничанам було значно складніше.
До 90-х років ця вся інформація була під грифом «цілком таємно», всі архіви знаходилися в КГБ, і, звісно річ, якби будь-кому дістатися до тих архівів, отримати якусь інформацію було надзвичайно складно. Після того, як ті документи були передані від Служби безпеки в обласні державні архіви, де система доступу до документів значно простіша, і таким чином от сьогодні ми є свідками того, що маємо таку базу створену, яка поступово має наповнюватися.
Електронну базу можна знайти за посиланням archiv.memory.org.ua. На сайті дані про табори, в яких перебував полонений, військові формування і сканкопії особистих документів солдатів Другої світової. Всього волонтери планують ввести дані понад 7 тисяч полонених. Доступ до архіву вільний, ознайомитися з даними може кожен охочий. Впродовж доби на Вінниччині очікується погіршення погодних умов. Про це повідомляють в Українському гідрометеоцентрі. Сніжитиме на дорогах області, синоптики попереджають про ожеледицю. Вночі пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів за секунду. Тож водіїв обласні рятувальники просять бути обережними і уважними під час керування автомобілем. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 850 прізвищ.